Українська пісня – це не минуле, а живе сьогодення, яке єднає покоління і дає відчуття сили та свободи. Це не втомлюються доводити хористи Гомону. Квитки на їхні концерти в Україні розбирають за лічені хвилини, а в Лондоні планують третій додатковий виступ. Більше про феномен українізації дізнавалась моя колега.
За свою майже 40-річну історію хор «Гомін» провів десятки успішних виступів в Україні та за кордоном. Проте нова історія львівського муніципального хору почалась понад півтора роки тому.
Якщо розповісти про історію хору, він заснований в 1988 році, він був то мішаним, тобто чоловіки, жінки, то чоловічим. І з 2023 року хор як окрема інституція був приєднаний до нашої інституції Львівського органного залу, і тоді відбулася трансформація хору. Ми запросили стати художнім керівником хору Вадима Яценка, а також відбулися деякі конкурсні прослуховування, був новий набір співаків, і вкладена Вадимом і нам наша спільна дирекція з Вадимом робота для того, щоб цей хор звучав якнайкраще.
Сьогодні «Гомін» звучить по-новому. Новий художній керівник, оновлений склад, сучасні інтерпретації й увага слухачів. 26 хористів виконують як народні хіти, так і пісні естрадних виконавців. Відео із їхніх концертів у соцмережах збирає по декілька мільйонів переглядів. І саме завдяки TikTok нині вони шалено популярні.
Ця програма, цей хор, вона у нас у Львівському органному залі вже півтора року йшла, і вона завжди була там йшла. Але завдяки сучасним технологіям, завдяки TikTok, 10 мільйонів, майже 10 мільйонів людей побачили. Завдяки цьому фрагменту пісні «Цей сон, цей сон» люди дізнаються набагато більше музики. І Івасюка, і Рибчинського, і багатьох, багатьох, багатьох інших. І для нас це важливо, що завдяки одній пісні люди знають більше і отримують більше насолоди від української пісні.
Секрет успіху «Гомону» простий, каже директор Львівського органного залу. Окрім кропіткої праці колективу, хористи дарують публіці справжнє, своє і рідне.
Ми довгий час не мали в публічному просторі мистецтва, музики, яке б говорило нам про нас. Ця музика говорить нам про нас. Тобто нашою зрозумілою мовою це ті інтонації ми чули з дитинства, можливо, не так часто, але ця музика, вона суто наша. І вона говорить про ті емоції, які переживаємо ми зараз, чи кохання, ці вічні теми. Та? І мені здається, саме тому, коли ми живемо в такий непростий час, нам потрібно щось, ну це так ніби внутрішній діалог. Завдяки цій пісні кожна людина говорить ніби сама з собою, бо ця пісня, от вона от всередині.
Квитки на їхні концерти розлітаються за півгодини, а під час туру хор встигає давати по два концерти на день у різних містах. Не виняток і Буковина.
Перед тим ще були запущені кілька концертів в Львівському органному залі, які розкупляли за 5 хвилин, тобто ми так слідкували, як це все відбувається, і ми були в шоці, то іншим словом не сказати. Ну, зараз триває всеукраїнський тур, вже в багатьох містах хор побував. Ми вчора були в Ужгороді з двома концертами, сьогодні два концерти в Чернівцях, завтра їдемо в Хмельницьк. Потім ми повертаємося до Львова, тому що ми пообіцяли і нашій львівській публіці ще здавніше, буде теж концерт в Львівському органному залі. І далі знов стартує хор в Тернопіль, в Луцьк.
Українська пісня завжди була голосом свободи. 100 років тому Олександр Кошиць вивів українську музику на світову сцену. Сьогодні цю місію продовжує «Гомін», єднаючи слухачів від Львова до Лондона, в якому, до речі, планують провести не один, а одразу два додаткові концерти, кажуть організатори.
В 1919 році просто Олександр Кошиць разом з Українською республіканською капелою їздили в тур Європою і Штатами, тобто вони представляли тоді українську музику, українську пісню. І тоді були складні часи, і зараз складні часи. Тобто ця пісня українська, вона нас всіх єднає в цей складний час. Ми всі розуміємо, що в наш час, в часи повномасштабної війни, нам важливо відроджувати своє, цінувати своє. І те, що зараз ще хор «Гомін» поїде в тур Європою, це мега класно, тому що нашого цвіту по всьому світу всі нас чекають, як в Європі, так і в Канаді, в Штатах. І це для мене як переродження.
Феномен ж самого «Гомону» у простій істині. Українська пісня не знає кордонів і часів. Вона належить усім, хто хоче чути і відчувати Україну. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.